Наші учасники готові порадувати усіх присутніх гарним співом. Тож оголошуємо: музика Левченка, слова Нідін, вечірня молитва.
Виконує молодший хор «Нотка» Петрівської дитячої музичної школи. Керівник Катерина Карабилова, концертмейстер Оксана Котеленець.
Молодший хор Петрівської дитячої музичної школи «Нотка» був створений у 2014 році. Склад хору – учні інструментального та хорового відділень. Керівник хору Карабилова Катерина Олександрівна, випускниця хорового відділення Петрівської дитячої музичної школи та хорового відділу Кіровоградського музичного училища. Колектив приймає активну участь у районних та шкільних культурно-мистецьких заходах. Репертуар хору різноманітний за стилями і жанрами: обробки народних пісень, твори сучасних українських та зарубіжних композиторів, авторська музика. Так як колектив існує трохи більше року, перемог та нагород ще немає, але все тільки починається.